Вітаю кожного, бажаю миру, захисту Божого. Запрошую до вивчення Слова Божого. І сьогодні Євангелія від Матфія, одинадцятий розділ із шістнадцятого вірша. До чого ж цей рід прирівняю? До хлоп'ят він подібний, що на ринку сидять та вигукують іншим, і кажуть: ми вам грали, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібно, та ви не плакали. Бо прийшов був Іван, і що не їв і не пив, а вони кажуть, він демона має. Прийшов же син людський, що їсть і п'є. Вони кажуть, чоловік цей ласун і п'яниця, він приятель митникам і грішникам. Виправдалася мудрість своїми ділами. Ісус тоді став докоряти містам, де відбувалося найбільш його чуд, що вони не покаялись. Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо, бо коли б то в Тирі і Сидоні були відбулися ті чуда, що сталися у вас, то давно б вони каялися в волосяниці та попелі. А я кажу вам, легше буде дня судного Тиру та Сидону, ніж вам. Амінь.